двадцять років тому вперше вийшло в ефір Житомирське обласне телебачення. Спочатку ми мали тільки одну годину мовлення на першому національному телевізійному каналі. Сьогодні маємо власний канал, двадцять чотири години мовлення на добу і дев'ять годин щодня власних передач. Якщо взяти до уваги, що за міжнародними стандартами на хвилину ефіру потрібно півгодини працювати над нею, можна уявити обсяг нашої роботи. Хоча за віком ми одні з наймолодших у державі, за творчим потенціалом і технічним оснащенням одні з найкращих. Ньюсрум – кабінет, де кожен журналіст на своєму робочому місці оперативно монтує свої матеріали, вже шість років маємо ми і тільки торік відкрив у себе Львів. Концертну студію, крім нас, мають хіба ще дві обласні телекомпанії. І не було жодного всеукраїнського чи міжнародного творчого телефестивалю, де б ми брали участь і не здобули б перші місця. Такі програми, як «Економіка, реалії, перспективи», «На рідній землі», «Тетерів», «Світлиця», «Червона калина» разом із вами вже двадцять років.
Телевізійна справа – це не один журналіст, якого ми бачимо і звикли бачити в кадрі. Це прекрасні професіонали, спеціалісти, оператори, звукорежисери, монтажери, режисери. Це, звичайно, ця справа не робиться і без великої когорти інженерної групи.
До техніка любить е, любов до неї. То, хоч кажуть, що техніка німа, але це є як людина. Якщо до неї ласково відноситься, то вона від тобі віддає віддачу.
Ну, тут цікаво. Тут не буває щось таке однакове, тут завжди все різне, цікаве. Іноді навіть дуже довго сидимо, працюємо, вигадуємо щось.
Тому що ми працюємо для людей праці, а люди праці ніколи вихилясами не займалися. І ми не можемо собі дозволити робити таке щось подібне в ефірі, чи в теле, чи в радіо. Одним словом, ми святкуємо наш потрійний ювілей, не оглядаючись назад, не стільки оглядаючись точніше назад, скільки аналізуючи те, що ми зробили, бачимо свої проблеми, розуміємо свої недоліки, розуміємо, що маємо ресурси, резерви, які, я певен, з огляду на потужний потенціал колективу, ми їх використаємо обов'язково. Але ми святкуємо заради того, щоб глянути вперед у найближчу перспективу.
Тож зі святом вас, дорогі колеги і телеглядачі!